Всім привіт! Сьогодні будемо розкладати McDonald's картки дві тисячі двадцять третього року, які прислав Володимир. Да, у нас ще не скоро будуть в McDonald's, ну поки скористаємось тим, що його мінними. Да, їх зараз одягнемо в пакетики, розложимо по альбому, подивимось трохи альбом, закинемо інші картки в пакетики. Да. Зараз це у нас буде. Так. Їдемо. Доїхали. Так, давайте одягнемо в пакетики наші картки. Ці, що старі, нові, та якісь там ще. Так, це, я сподіваюся, отак треба. Забираємо звідси. Тут вона без протектора. Да, ми бідні були, протекторів не було. Правда, зараз ми не багачі, але є протектори. Так, а шавота одягаємо. Чик. Снаві одягаємо. Так. Давай, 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 давай. Чик. Чик. Так, хто тут у нас? У нас тут і Тапегік, і Клінк. Так, їх зараз двоїх в один пакет. Ідеально. Ось. Тут немає кармашки з двох сторон, тому приходиться робити такі мутки. Дивні мутки. Так. Хто тут у нас? Підов. Може, коли щось зберемо, але це не точно. Так, у нас ще тут якісь маковські. Давайте їх також одягнемо. Так, це вже якийсь одягнутий, це одягнутий. Пікачу одя-, вже одягнутий, одягнутий. Всі одягнуті тут. Тут блатні картки. А ось тут не похоже. Так, одягаємо кубончика. Дивіться, який він. Елітний кубончик. Тут у них холо вітражне, бачите, скло, значить, типу таке. Бите скло. Вітраж.
Ефект. Так, мачоп. Такий. Ну, Дратіні прям більш крутий. Так, треба пакетики поміняти вверх ногами. Сідак. О, тут двоє. І Грауліт, і Порігон. Ого, який гарний Порігон, бачите. Зараз ми їх запхаємо в протектори. Чик. І їх залишилось Хорсі. Хорсі одна. Щось там кот мутить, стрибає. Хоч іди розбирайся. Так, тут у мене в колекції одна картка. Де? У мене ще є якась там колекція. Але, як виявилось, я її ще не розкладав. Так, а ну. Так, там кіт у мене крав іграшку свою зі стола, яку я розібрав. Короче, йому зібрав, тепер чуєте, кіт з іграшкою грається, щасливий, стрибає. Да, якщо що, у мене кішка. О, тут Пікачу в кармашку. Що це? Що відб... А, то Володимир мені його в кармашці прислав. Да, он Чінчоу в кармашці тепер. Тепер ми всі круті, елітні чуваки. Всі в кармашках. Да, тепер як люди. Ми тепер люди. Дивіться. Минулі річні картки ще, бачите, жовтою рамкою. Жовтою гидотною рамкою. Фу. Тепер у нас є Віктіні, Дрампа. Да, тут якщо щось буде громихати, не бійтесь. Якщо вам страшно, кажіть. Да, Грауліт і Смергл. Так, це є. Так, сюди Ледіба. Ось вона. І отакий бівір. Ледіба і бівір.
Чик. Та що ж таке попасти не можу, що сліпий? Дивіться, Роулет і Кетіфлай какая-то. Та що ж я сліпий вже? Ще пару років і все. Буду руками на ощупь збирати картки вже. Чи будуть, треба заводити дітей, щоб вони вже в протектори картки клали. Так, це є. Дивіться, хоп-хоп, ми все зробили. Так, далі у нас тут. А Пікачу, Пікачу, да, це тут. Хеллоуінський, ну, Хеллоуінський потім. Ми ще до них не... Потім коли-небудь. Я поки не готовий їх. Так, це ми будемо використовувати до McDonald's. Так, тепер у нас є пакетик перший. Спрігоріто, це що у нас? Це у нас номер один із п'ятнадцяти. Значить, ми його ложимо. Кладемо ось сюди. Чик. Це у нас далі другий. Прикольно. Перший, другий. Вони. Чик. Це у нас четвертий. Нічого себе. Да, у нас тут не вся колекція, так що то нічого дивного. Так, Пікачу п'ятий. Ой, шостий. Нічого себе. Найдорожча картка в серії. Це був дивився. Павмі. І на, на дотик цієї картки вони більш фігової якості, ніж інші. Да, навіть минулорічні. Минулорічні вони хоч схожі на реальні, а тут прям інший картон чи бумага, що вони використали. Щоб... Ну, от якщо б вибирати на дотик, то я ці картки не назвав би картками покемон. Всліпу. Сказав би, що це якась параша. Це фейк. Ну, це прям, не знаю, на принтері надруковані. Тут щось такого плану. Так, далі. Це у нас дев'ята. Тепер у нас десята. А десята у нас поїде ось сюди, до Спрігаріто в кармашик. Давай сюди Спрігаріто.
Спрігаріта. Ну хоча б нормального розміру, то на цьому дякую. А цікаво, є люди, які такі відкрили, купили пакетик в McDonald's з карткою, такі беруть. Типу, о, я буду її грати, типу, круто. Взяли в колоду, поклали і грають її. Мені аж просто цікаво. Є такі люди чи ні? Так, це у нас одинадцяте. Навіть дві холокартки, вони. Ну, вам скажу, ну таке, таке, таке гідота. На дотик. В цей раз вони перевершили себе. Зробили гедоту. Так, дев'ять, десять, одинадцять. Так. Це хто у нас? Це дванадцять у нас. дванадцятого кармашка у нас немає. Так, далі у нас тринадцятий. тринадцятий буде з цим. Це то дело. Буде ділити. Так, я ховаю, я хоч вам показав. Миш. Мишата. Хоп. Так, це чотирнадцять. Так, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Я від аджог. Ви побачили? Хто зрозумів, де я облажався? Показую. В протекторах вони тепер на ощупь як справжні картки. Да. Ось тут я облажався. Та що це таке? Так, і остання картка, п'ятнадцята, буде ділити позицію з Пікачу. Так, тепер ми з вами зібрали. Все, у нас не вистачає дві картки до колекції. Володимир скаже, що він там відкрив ще дев'ять пакетиків, тільки тоді зібрав колекцію. Але пам'ятаєте, скільки я відкрив, щоб колекцію зібрати? Минулорічно, так що у мене більше. Да, правда, він минулорічно зібрав ще скільки там, шість чи сім пакетиків. Так що, окрім йому не хватило там пару. Да, він і зібрав все-таки шість чи сім пакетиків, бо я йому досилав.
Да, ось такі у нас поки картки. Ось наші реверси. Все можна дивитися на каналі, все є, і Хеллоуінська є. Хеллоуінську поки не будемо пакетики в протектори класти. Так що все. Поки McDonald's все. Дякую, що подивилися. Ще у нас є місія розкласти Палдею. Ну, це буде також великий відос. Але не сьогодні. Пока-пока.